В програмі Медок реалізовано оновлений бланк податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого, на користь фізичних осіб та сум утриманого податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. В попередньому відео ми розглянули створення та заповнення додатка D1. У цьому відео зупинимось на додатку 4ДФ відомості про суми нарахованого доходу утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Щоб створити додаток 4DF, відкрийте його подвійним кліком. В документі, що відкрився, для кожної особи заповніть необхідні дані розділів 1, 2 та за потреби розділу 3. В табличній частині розділу 1 присутні графи: Нараховано військовий збір та Перераховано військовий збір. Для заповнення додатку 4 із довідника співробітників натисніть правка Заповнити на основі довідника співробітника. Заповніть звіт необхідними даними. Щодо кожної фізичної особи потрібно заповнювати стільки рядків табличну частину, скільки ознак доходів вона має. Для створення запису на особу, яка має додаткову ознаку доходів, натисніть на панелі інструментів додати співробітника та оберіть його із запропонованого списку. До заповніть звіт потрібною інформацію. Перевірте, збережіть та закрийте документ.